З вами свідомість, наше осмислення літургіки, на яку ми приходимо, на цю тайну вечерю, на те запрошення сьогодні Ісуса Христа в Його Царство, щоб ми могли, зарядивши свій акумулятор, свою електричну машину, могли цілий тиждень їздити в тому з тим зарядою. Пам'ятаємо завжди, що наша душа – це акумулятор. Він часто розряджається через емоціональне перегрузку. Коли даєш машині перегрузку, акумулятор швидко сідає. Чим більше в нас зовнішніх клопотів, тим більше розрядка йде всередині, обесточення, виснаження, рознервовані, депресії, смутку. Це ще додає розрядження сильніше в акумуляторі. Тому тут сьогоднішнє Євангеліє до нас говорить так. Ісус озвався, один чоловік справив велику вечерю, запрошував багато. Як написано, як настав час вечері, послав він слуг своїх сказати запрошеним: ходіть, і все готово. І зараз всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Вибач мені. Ісус прийшов до своїх. Свої Його не прийняли. Кожний був, мав свої земні клопоти. Кого сім'я, кого поле, кого діти, кого ще щось є. Згідно того, що Ваша душа для Бога є найцінніша. Він кинув небо. Він залишив все раді нас. Раді нас став людиною, щоб ти став людиною через нього, щоб ти був спасений як душа. Він задля тебе був розп'ятий, щоб звільнити тебе від тих страстей і похотей цього світу. Він задля тебе помер, щоб ти задля нього помер для цього світу, для похотей, страстей того світу. Ми цей символ віри постійно читаємо. Він задля нас і нашого ради спасіння. Бог хоче, щоби ти раді свого, душі, раді свого спасіння також помирав для світу. Я скажу, чому помирати для світу. Ми живемо в світі, скаже отець Онуфрій, то це не, не логічно. Невозможно померти для світу. Можна, якщо сьогодні в тебе є дитина, чи ти знайдеш раді своєї дитини час, якщо тим більше вона хвора, якщо вона е, захворіла, чи ти раді неї готовий лишити все? Раді дитини. І ти є дитина Божа. Бог раді тебе лишив все, бо Він тебе любить. Він раді тебе став людину, щоб тебе спасти. Твоя душа – це твоя дитина. Ти раді тієї душі готовий відріктися претензій, обіди, злоби, агресії. Чи ти так полюбив цю обіду свою? Більше як душу? Чи полюбив більше свої претензії, як душу? Чи для тебе страх важніший, як твоя душа? Чи обставина важніша, як твоя душа?
Ти хоч задумувався, що батько раді твоєї душі був опльований, був катований. Сьогодні ти раді до своєї душі що робиш? Відбув традицію, відбув церкву, як покликаний. А Бога так і не вибрав. Можна відбути традицію, вийти і вже судити. Вийти і розпинати свою душу. Вийти і цілий тиждень жити з обідою. Вийти і агресію мати на всіх. Раді своєї душі відрічися, відрічися зла в собі. Я скажу свій досвід. Я теж людина, в мене теж нервова система, нерви теж не раз шалять, як кажуть по-народному. Обіда, емоції піднімаються. Глянув на людину, вона мене вже дратує. Що робити? Я бігом, як та улітка, входжу в себе і відрікаюся від зла. Визволи мене від зла. Бо то не вона мене дратує, а зло, що мені через нього показало, що мені сидить зло. І я ходжу по кімнаті, ну, п'ятнадцять хвилин, двадцять, і кажу, відрікаюся від зла в собі, відрікаюся від зла в собі, відрікаюся. Відрікаюся, і поки не відчую, що стан від тих думок в мене починає мінятися, значить Господь починає торкатися мого серця. Бо Він сказав, просіть, прийдіть до мене втомлені. І я прошу його, годину, скільки прошу, щоб мене лишило це зло. Потім повертаюся до тієї людини, та вона нормальна, вона нічого, мене вже й не дратує. То не в ній, вказується, проблема, а в мені була. Назбирав емоцій, і тебе всі дратують. Навіть сам себе дратуєш. Ходи і починай молитися, поки не відпустить. Ми всі молимося цар, молитву Отче наш. Хай прийде Царство Небесне. Оцей мир, хай прийде в мене. Хай прийде з тим царством і, і радість, і спокій. А то ми кажемо Царство Небесне. Но ми не осмислюємо це Царство Небесне. Що ми просимо? Чи ми просто просимо як віршик? Чи ми просимо, бо бажаємо, щоб війшов мир? Чи ми осмислюємо цю силу, що це мир внутрішній? Я тільки відчув потребу миру тільки тоді, коли в мене зуби заскриготали. <laughs> На людину, вона ні при чому. А в мене все всередині вже заскриготало. Вже мир втратився. Тому я починаю молитися, щоб зуби перестали скриготати. А якщо вони тут начнуть, то вічно будуть скриготати.
Тому моя головна задача пам'ятати, що моя душа – це дитина моя. І вона дорожча, як дитина твоя, яку ти народила, заради якої ти готова все, щоб їй було добре, щоб вона була здорова, щоб вона не плакала. Отак само і тут твоя дитина. Ти до неї навіть віднести як понад усе. Помните слова Ісуса, слова Ісуса. Що з того, що ти здобудеш цей світ, а втратиш душу? Коли ти, мати втратила дитину, їй той світ вже не милий. Це твоя душа. Втратити, вічно попасти в муки вічні. Ад. Бог раді тебе, батько, зійшов, щоб тебе спасти, бо він любить тебе. Ти так само маєш зробити раді своєї душі. Відрікайся від зла, яке ти маєш в собі, бо це хвороба твоєї душі. Зло як страх, зло як обіда, зло як агресія. Мусиш осмислити це. Підходь до молитви свідомо, осмислено, щоб це було твоє життя, твоє бажання, твоє бажання перемінитися, а не прочитати ранішні вечірні молитви, а Бога не вибрати. Побути неділю в церкві, а душу не любити. Послухати гарний хор. На п'ять хвилин заспокоїтись, а цілий день матюкатися і сваритися через інтернет. Ну не подумайте, що я на вас що це говорю, я не про вас. Мені треба було з вам щось сказати. Ну, надіюся, що ви осмислюєте, думаєте. <laughs> Бог вас любить. Бог вас дуже любить. Но ви з самого народження себе не любите. З самого народження себе заїдаєте, гризете, шукаєте винних, сварите рідних. Всі винуваті, а ви нещасні. А потім цей, ця хвороба потім вас рве, це нещастя всередині, ця обіда вас рве, це незадоволення вас рве, нещастя вас рве. А це ваша дитина. А ви цього навіть не осмислюєте, що саме дорожче ваша душа.
Як можна любити ближнього, не маючи любові в собі? Як можна нести добро без добра в собі? Як можна бути уважним до іншого, коли не уважний до того, що думаєш і що відчуваєш? Як можна прощати, коли не прощаєш собі? Як можна чути брата, сестру, коли себе не чуєш? Що думаєш, що відчуваєш? Вся релігія поза мною. Бог поза мною. А де я? Де моя душа? Де мир? Де Царство Боже має бути? Поле купив, роботи багато. Сьогодні це час покаяння. Ти прийшов поміняти мисль, відріктися зла, зарядити свій акумулятор, заспокоїти душу і той спокоєм заспокоїти іншого, оживити себе, оживляти інших, змінити стан, щоб змінити відносини. Для того ти сюди йдеш, а не тільки висидіти, не тільки відбути. Свято, не свято. Це Царство Боже, церква – це місце Царства Божого. Це тайна вечеря. Тут живе Ісус. Ти маєш отут осмислити це. І сюди летіти. Нести сюди дитину зранену. Нести сюди свою хворобу. Той, хто раді тебе сьогодні зійшов на ту землю. Він задля нас і нашого ради спасіння зійшов з небес. Осмисли. Ти все осмислюєш, тільки не духовно. Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас. Без числа нарішили, Господи, прости нас, виправимося.